Одиниці Планка – це запропонована Максом Планком система одиниць фізичних величин, збудованих у вигляді комбінації фундаментальних фізичних сталих – гравітаційної сталої, швидкості світла і сталої Планка, а також сталої Больцмана. Комбінуючи зазначені сталі, Планк отримав фундаментальні значення довжини, часу, маси, температури і похідних від них. Він ставив собі за мету отримати фізичні одиниці, які не залежали б від довільного історичного вибору, а годилися б для всіх часів, культур і народів, навіть неземних. Системи вимірювання, які застосовуються на практиці, наприклад, система Сі, базуються на довільно вибраних одиницях. Якщо одиниця часу секунда початково вибиралася як певна частина доби, тобто вона має значення хоча б у межах Землі, то початковий вибір одиниці маси кілограма і одиниці довжини метра був взагалі довільним. На каналі вже було декілька цікавих відео, присвячених цим величинам. Повний перелік посилань на них я залишу в описі до відео і раджу їх обов'язково подивитись. А ось сьогодні ми поговоримо про одну дуже цікаву сутність, що походить з одиниць Планка, а саме про зорю Планка. Але перед тим, як почати, я хочу подякувати спонсорам на всіх платформах. Ваша підтримка дуже важлива для мене, тому я не можу вам не подякувати ще більш предметно, тому вам вже доступні додаткові відео. Так, на жаль, зараз часу не вистачає, щоб випускати ці відео частіше, але обіцяю, що після оновлення, так би мовити, технічної бази, ці випуски стануть значно регулярнішими, тобто в найближчому майбутньому їх буде все більше. Тому, хто ще не долучився і вже задонатив на Сили оборони, приєднуйтесь за посиланнями в описі до відео. Це дозволить мені значно швидше виконати свою обіцянку. А ось тепер точно почнемо. У теорії петльової квантової гравітації зоря Планка – це гіпотетичний астрономічний об'єкт, теоретично представлений як компактна екзотична зоря, яка існує всередині горизонту подій чорної діри, що утворюється, коли густина енергії зорі, що колапсує, досягає густини енергії Планка. За цих умов, припускаючи, що гравітація та простір-час квантовані, сила відштовхування виникає з принципу невизначеності Гейзенберга. Накопичення маси енергії всередині зорі Планка не може опуститися нижче за цю межу, оскільки це порушує принцип невизначеності для самого простору часу. Ну це, так би мовити, академічне визначення. Але для подальшого розгляду даної теми нам все ж таки потрібно розібратися з деякими поняттями з цього визначення. Отже, почнемо за порядком. В 1784 році Джон Мітчелл припустив, що поблизу компактних масивних об'єктів гравітація може бути настільки сильною, що навіть світло не може її подолати. На той час домінували ньютонівська теорія гравітації і так звана корпускулярна теорія світла.
Згідно з цими теоріями, якщо друга космічна швидкість у об'єкта перевищує швидкість світла, то світло, що йде від нього, може тимчасово віддалитися, але в результаті повернеться назад. У 1958 році Девід Фінкельштейн використовував загальну теорію відносності, щоб ввести суворіше визначення локального горизонту подій чорної діри як кордону, за якою події будь-якого роду не можуть вплинути на стороннього спостерігача. Це призвело до інформаційного феномена та феномена фаєрвола, які спонукали переглянути концепцію локальних горизонтів подій і поняття чорної діри. Згодом було розроблено кілька теорій як з горизонтом подій, так і без нього. Стівен Хокінг, який був одним з провідних розробників теорії для опису чорних дір, запропонував використовувати видимий горизонт замість горизонту подій, заявивши, що гравітаційний колапс створює видимі горизонти, а не горизонти подій. Зрештою, він дійшов висновку, що відсутність горизонту подій означає відсутність чорних дір у сенсі конструкцій, у тому числі світло неспроможне піти у нескінченність. Це не означає заперечення існування чорних дір, це просто висловлює недовіру до традиційного суворого визначення горизонту подій. Але, не звертаючи увагу на певні розходження в думках, ми все ж таки маємо чітке визначення горизонту подій. Це явна гіперповерхня в просторі часі, яка відділяє ті точки часу-простору, звідки світло може потрапити до спостерігача, від тих, звідки світло потрапити до спостерігача не може. Жодна подія за горизонтом подій не може вплинути на спостерігача, оскільки такий вплив означав би порушення принципу причинності. З точки зору зовнішнього спостерігача, будь-яке тіло наближатиметься до горизонту подій нескінченно довго. Що в нас там наступне? Густина енергії – це енергія речовини або поля, віднесена до одиниці об'єму. Енергія на одиницю об'єму має ті самі фізичні одиниці, що і тиск, і в багатьох випадках є синонімом. Наприклад, густина енергії магнітного поля може бути виражена як фізичний тиск, а енергію, необхідну для більшого стиснення стисненого газу, можна визначити, помноживши різницю між тиском газу та зовнішнім тиском на зміну об'єму. Ну, по суті, це просто класична густина, але та, що відноситься до поняття енергії. Ну і насамкінець просте пояснення квантових гравітацій та часопростору. Тут все просто. Це, відповідно, гравітація та часопростір описані в поняттях квантової фізики. А тепер можна продовжувати. Ключовою особливістю цього теоретичного об'єкта є те, що відштовхування виникає через густину енергії, а не довжини Планка, і починає діяти набагато раніше, ніж можна очікувати.
Ця сила відштовхування достатньо потужна, щоб зупинити колапс зорі задовго до того, як утвориться сингулярність, і насправді задовго до масштабу Планку для відстані. Оскільки зоря Планка за розрахунками значно більша за масштаб Планка, існує достатньо простору для того, щоб уся інформація, захоплена всередині чорної діри, була закодована в зорі. Таким чином можна уникнути парадоксу втрати інформації. Хоча можна очікувати, що таке відштовхування діятиме дуже швидко, щоб розгорнути назад колапс зорі, виявляється, що релятивістські ефекти надзвичайної гравітації такого об'єкта сповільнюють час для зорі Планка, також до екстремальних значень. Якщо дивитися ззовні радіуса Шварцшильда зорі, відскок від зорі Планка триває приблизно 14 мільярдів років. Так що навіть первісні чорні діри лише зараз починають відскакувати з точки зору зовнішнього спостерігача. Крім того, випромінювання Хокінга може бути розраховано таким чином, щоб відповідати часовій шкалі впливу гравітації на час. Так, що горизонт подій, який утворює чорну діру, випаровується під час відскоку. О, з'явилося ще два поняття, які варто коротко пояснити. Радіус Шварцшильда – це радіус сферичного тіла, при якому його друга космічна швидкість дорівнює швидкості світла. Десь ми це вже чули, чи не так? А як же? Радіус Шварцшильда для чорної діри – це щось дуже схоже на горизонт подій. Ну і дуже проситься ще одне пояснення. Що таке випромінювання Хокінга? Принцип невизначеності передбачає, що у вакуумі постійно відбувається процес народження та анігіляції пар елементарних частинок та античастинок, так званих віртуальних частинок. Згідно з принципом невизначеності, такі віртуальні частинки можуть існувати тільки дуже короткий час. Якщо припустити, що така пара виникає впритул до горизонту подій, чи навіть по його різні боки, одна з частинок пари буде притягнута гравітацією чорної діри до того, як вона встигне анігілювати, й інша частинка пари може залишитися ззовні горизонту подій. Таким чином, сторонньому спостерігачеві здаватиметься, що ця частинка була випромінена чорною дірою. Саме Стівен Хокінг передбачив, що чорні діри мають випромінювати постійний потік таких частинок. Карло Ровеллі та Франческа Відотто, які вперше запропонували існування зір Планка у 2014 році, висунули теорію про те, що зорі Планка утворюються всередині чорних дір як рішення інформаційного парадоксу чорної діри. Хоча ця гіпотеза не змінює стандартизовану модель чорних дір як таку, вона її переосмислює. Давайте трохи подробиць. Знову зафіксуємо, що чорна діра зазвичай має дві основні складові – горизонт подій і саму сингулярність. Горизонт подій, як ми пам'ятаємо, досить простий. Це точка, долаючи яку ніщо не може залишити чорну діру.
Сингулярність, можете назвати це серце чорної діри, так ось, сингулярність з іншого боку зрозуміти набагато складніше за горизонт подій. Кривизна простору часу в цій нескінченно щільній точці стає нескінченною. Через це ми не можемо логічно осмислити, що відбувається всередині сингулярності. Навіть гірше, те, до чого ми приходимо, порушує одразу кілька універсальних правил чи законів. Найбільша проблема пов'язана з манерою обробки інформації чорною дірою. Інформацію, яка описує квантові властивості всього, що поглинула чорна діра. Фізики кажуть, що інформація не може, не повинна бути знищена, але здається, що саме це відбувається, коли її засмоктує неминуча сингулярність. Ця загадка, яка називається інформаційним парадоксом чорної діри, є надзвичайно важливою, але до неї ми ще повернемося. Зоря Планка покладається на так звану гіпотезу великого відскоку. Згідно з цією теорією, Всесвіт пристосувався до нескінченного циклу смерті та відродження. Іншими словами, Великий вибух не обов'язково був початком всього лише цієї версії Всесвіту. До нашого існував інший Всесвіт. Після надмірного розширення він стиснувся, колапсував і почав знову. Щось на кшталт реінкарнації, тільки в космічних масштабах. Вважається, що цьому відскоку передує стиснення, така протилежність великому вибуху. Коли розширення Всесвіту зупиняється у певний момент, зокрема, коли середня густина простору часу стає критичною. Після початку колапсу вся існуюча матерія повинна стягнутися в надщільний стан. Можливо, щось схоже на сингулярність чорної діри. Відскок почнеться, як тільки матерія стиснеться до планківських масштабів, принаймні, так каже теорія. Вчені вважають, що якщо ми переглянемо наслідки можливого великого стиснення, ми теоретично можемо переглянути і поведінку чорних дір. Що якщо замість ядра наднової, що колапсує до нескінченно щільної точки сингулярності, згідно з нашим припущенням про те, так утворюються чорні діри зоряної маси? Цей колапс зупиняється квантовим тиском, який схожий на те, що заважає електрону впасти на ядро атома. Ця ідея сама по собі не така вже й абсурдна. Зрештою, особливий тиск, виродження нейтронів, може зупинити колапс зорі на певному порозі маси, залишивши позаду нейтронні зорі або пульсари, тоді як виродження електронів виконує те саме завдання для зір масою, як наше Сонце. На додаток до цього квантовий ефект, що запобігає колапсу матерії до нескінченної густини, як вважають вчені, у великих масштабах означатиме, що відскок не відбувається, коли Всесвіт досягає планківських розмірів, як очікувалося раніше. Він відбувається, коли енергетична густина матерії досягає планківської густини. Всесвіт відскакує, коли енергетична густина матерії досягає планківських масштабів, найменших можливих розмірів у фізиці.
Іншими словами, квантова гравітація може стати актуальною, коли об'єм Всесвіту буде на 75 порядків більший за об'єм Планка. Про це пишуть автори роботи, опублікованої на сайті архів. Звичайно, якщо один з таких об'єктів існує, він буде неймовірно малий, навіть у порівнянні з атомом. Його діаметр буде 10 в мінус 10 степені сантиметрів. І все ж таки він буде на 30 порядків більше планківської довжини, яка дорівнює приблизно 1,6 помноженою на 10 в мінус 35 степені метрів. Що стосується того, як планківська зоря виглядатиме для спостерігача, і це справді цікаво, особливо виявлятиметься фактор уповільнення часу. Час у міру свого руху йде неоднаково для всіх і кожного. Воно тече по-різному на Землі і на низькій навколоземній орбіті, хоча ефект незначний. Швидкість, з якою цокає час, має сильно змінюватися навколо масивних зір та планет, а також біля чорних дір. Перш ніж світло долає горизонт подій, воно починає відчувати уповільнення часу. Ми не можемо бути впевнені в цьому, адже ми навіть не знаємо, що відбувається всередині чорних дір. Але деякі з кращих розумів світу припускають, що там час майже повністю зупиняється. Але зовні цього не помітите. Якщо це складно зрозуміти, і якщо ви бачили фільм «Інтерстеллар», згадайте епізод із водним світом. Обережно, зараз будуть спойлери. Через близькість до Гаргантюа, чорної діри, кротовини, через яку пройшла команда, година для людей на поверхні планети дорівнювала десяткам років в інших місцях. Через це, і незважаючи на те, що перша людина висадилася на цю планету за 10 років до цього, цілком можливо, що жінка-астронавт пробула там лише кілька годин, доки не прибула друга група. Її маяк був активним, але передачі надходити перестали. Навіть так, будь-яка планківська зоря може жити лише мить перед відскоком. Але для зовнішнього спостерігача вона житиме мільйони або навіть мільярди років, продовжуючи існувати поряд із найчорнішою дірою. До цього моменту ви починаєте розуміти, що саме бачать фізики в цій суто теоретичній моделі. Зрештою, вона повертається назад до парадоксу чорних дір та інформації. На думку вчених, якщо ми змінюємо сингулярність планківською зорею, цей парадокс перестає бути проблемою. Вони стверджують, що через час Х чорні діри, які повільно втрачають масу протягом свого життя, внаслідок поступового викиду випромінювання Хокінга, зрештою стикаються з розширенням планківських зір у своїх ядрах. У якийсь момент уся інформація, яку вона зберігає, буде звільнена. Засвідчення випромінювання від чорних дір зможе підтвердити теорію петльової квантової гравітації.
Недавнє дослідження демонструє, що зорі Планка можуть існувати всередині чорних дір як частина циклу між чорними та білими дірами. Дещо схожим об'єктом, існування якого припускається у рамках теорії струн, є фазбол. Якщо перекласти, то це щось схоже на пухнастий м'яч. Фазболи – це гіпотетичні об'єкти в теорії суперструн, призначені для повного квантового опису чорних дір, передбачених загальною теорією відносності. Гіпотеза фазболів обходиться без сингулярності в центрі чорної діри, стверджуючи, що вся область в межах горизонту подій чорної діри насправді є розширеним об'єктом – клубком струн, які вважаються основними будівельними блоками матерії та світла. Нагадаю, що відповідно до теорії струн, струни – це пучки енергії, що складно вібрують як у трьох звичних вимірах простору, так і в додаткових вимірах. Фазболи забезпечують вирішення двох основних відкритих проблем у фізиці чорних дір. По-перше, вони уникають гравітаційної сингулярності, яка існує в межах горизонту подій чорної діри. Загальна теорія відносності передбачає, що при сингулярності кривизна простору часу стає нескінченною, і вона не може визначити долю матерії та енергії, що потрапляє в нього. Фізики зазвичай вважають, що сингулярність не є реальним явищем і очікується, що запропоновані теорії квантової гравітації, такі як теорія суперструн, пояснять її справжню природу. По-друге, вони вирішують інформаційний парадокс чорної діри. Квантова інформація матерії, що потрапляє в чорну діру, затримується за горизонтом подій і, здається, повністю зникає із Всесвіту, коли чорна діра випаровується через випромінювання Хокінга. Це порушило б фундаментальний закон квантової механіки, який вимагає збереження квантової інформації. Але про цю теорію ми якось поговоримо окремо. А зараз ще на декілька секунд повернемося до планківських зір. Логічне питання. А що ще? Все просто. Як ми можемо підтвердити або спростувати наявність планківських зір? Науковці кажуть, що зорі Планка можуть виробляти сигнал, що детектується. Він буде квантово-гравітаційного походження та матиме довжину хвилі порядку 10 в мінус 14 степені сантиметрів. Іншими словами, може бути спосіб знайти одну таку зірочку або хоча б звузити діапазон пошуку, переглядаючи певні гамма-променеві сигнатури. А можливо, ми вже знайшли таку сигнатуру, просто не знаємо про це. На цьому ми закінчимо нашу подорож у світ планківських величин. Але тільки цю, тому що я впевнений, ми не встигли розглянути ще багато цікавого. Тому, щоб не пропустити наступний вояж, обов'язково підпишіться на канал. Дякую за ваш час, що ви провели зі мною. До скорої зустрічі!